Ось такий вигляд має поїлочка в транспортувальному вигляді. Поїлочка чашкова розрахована на 50-60 курчат або дорослої птиці. Ось так все достається, монтується. Більше часу займає підготовка, чим сам процес. Ось так все просто, все складається з частин. І тут із прокладочками силіконовими, ущільнювачі. Все вручну складається, ніяких додаткових інструментів не потрібно. Перехідничок на шлангу 20-мм трубою. Далі просто збирається як конструктор. Ви вставляєте, нічого не робите. Воно щільно находить, додаткових ущільнювачів не потрібно при зборі поїлочки. Ось так цей процес проходить. Все швиденько і просто. Зібрати зможе навіть дитина. Все фіксується, встановлюється. І все. І можна встановлювати і давати птиці пити. Ось кінцево встановлюється із заглушечкою. Виставляємо. Все крутиться, все підгинається так, як вам потрібно, чим вона цікава. І все, і підключення до резервуара. Водичка тече, птиця п'є. І всі залишились задоволені. Ось так це все працює.